Ну.
Слава Україні, дівчата.
Добре.
Яка у вас організація така?
Ну що?
Чи без організації просто зібрались та робите добру справу?
Так, а де, е, е, будь ласка, перепрошую.
Без організації є бажання бути
Де, де та телефончик,
Є просто, да,
корисним.
Ну, молодці.
бажання як-то допомогти нашим хлопцям.
Давайте ви запишіть як Гребенюк, Гребенюк, запишіть свої, це, щоб отак от, е, будь ласка. Бо я ж перепутаю.
Ну, а...
І скільки це часу витрачається на цю сітку?
Багато часу. Ну, вот одна сітка неделя.
Угу.
Багато часу вони тут у мене живуть.
Да.
Так, багато.
Поселились.
Ну, сітку ж за щось, за які ж гроші купляєте? Де?
За свои.
За свои гроши,
Збираємо.
Купляем.
да, собираем
А, отут, тут, ага. От у мене сітка тут така.
денежки у наших жителей Днепропетровска.
Из тех, кто приходит плести,
Що стрілялося.
Да.
Ну, все, слава Україні.
собираем, кто поскольку, а потом заказываем сетку.
Кто-то соседи, знакомые, в основном те, кто плетут,
Тетяна Миколаївна, вона
Ну,
сбрасываются сами деньги, покупают эти сетки.
така больна, ну вона там у себе, вона і постійно виходить там от, маска на неї.
Вот. Потом нам приносят ткань. И создается такой шедевр.
А дівчата сказали, що вона десь вийшла.
Ну, а вона це.
та.
Хоть как-то оберегти, как-то защитить.
Молодці, молодці, дуже класно, так класно.
Знаєш, мені не сподобалося.
Не сподобається чому?
Ну, а що там? Що?